Вітаю, шановні читачі! З вами дев'ята дитяча бібліотека, я Валентина Zakhabura. І сьогодні ми завершуємо читання творів переможців Всеукраїнського конкурсу «Поетичний рушник» для поетів з інвалідністю. Тож, «Поетична хвиля», перше місце, Михайло Гершкович, місто Балта Одеської області. Відтерплю усі болі. Відтерплю усі болі, віднервую невдачі, тихий спокій примарний заколише на час, та бентега проб'ється, межи грати неначе, і сконає байдужість до життя без прикрас. Бо любов до життя, мов кохання юначе, нещаслива без мрії, чарівна без прикрас, відтерплю усі болі, віднервую невдачі, а як спокій охопить, то уже не на час. Номінація «Поетична хвиля», друге місце, Лілія Кравченко, місто Львів. Ніч осіння. На дворі ніч осіння, дощова, така самотня в місячному сяйві, висить над містом темна та сумна, і всі слова уже, напевне, зайві. Холодний вітер змахує крильми та розкидає листя по дорозі, а ніч все плаче сірими слізьми, спинитись чи не хоче, чи не в змозі, і у калюжах блимають вогні, немов зірки в задуманому небі. Тим, хто спізнився, світять ліхтарі, мов розкладають променистий гребінь. Осіння ніч сумує за теплом, яке сховало літо до комори, і лиш туман неписаним листом малює в димці спогадів узори. Номінація «Поетична хвиля», третє місце, Ольга Тютюннікова, місто Херсон. Радониця. Сьогодні вітер з хмаринками загрався, як мале дитя, складає образ на хвилинку і його відправить в небуття. Мов айсберги у морі синьому пливуть собака, янгол, кит, то душі рідних наших сильно ми любили, і вони на мить з'являються. На жаль, не можемо до них на цвинтарі прийти, та пам'ятаємо про кожного хмаринкам далі ще пливти, а вітерець все ними бавиться, свій образ кожному складе. У радоницю душі з'являться, щоб нас побачити в цей день.
Номінація "Проба пера". Перше місце Станіслав Однороманенко, місто Черкаси. Вітряки. Перехрестя вітрів, переживши віки, на окраїнах сіл ще стоять вітряки, вже не крутять крильми, зупинились часи, і приходять тепер, як в музеї до них, ось, завмерши стоять великани сумні, світ немов боронять, охоронці земні. Номінація пера, Номінація "Проба пера", друге місце Ірина Третьяченко, місто Вільногірськ Дніпропетровської області. Торбочки, торби. У повіні готельної юрби міксуються коктейлі континентів, тремтять валізи, торбочки торби під натиском заюзаних секретів. А мій багаж – це усмішка в очах, парео з ароматів і натхнення, бо мотлох, що ховається в торбах, енергію руйнує сьогодення. Є унікальне джерело в тобі, талант малює дивовижні речі, життя не пхай у торбочки торби, бо перетвориш в попіл порожнечі. Номінація "Проба пера", третє місце Ігор Диба, творчий псевдонім Ігор Козак, місто Київ. Передвеликоднє. А все колись минається із часом, засяє світло в темному вікні, коли любов наповнить серця чашу і світло стане головним в житті. Коли на перший план зійдуть стосунки, відверті й щирі, теплі й міцні, коли добро наповнить кожну думку, скінчаться війни і настане мир. Хай радість Великодня, що йде світом, наповнить світлом душі і серця людині кожній, хоч ми часом грішні, дарує віру. Після смерті є життя. Номінація "Бій серця" від наших захисників. Перше місце Дмитро Боханьков, село Мельники Черкаської області. Моя творчість. Коли пишеш душею, збиваючи думку, коли пишеш душею, збиваючи думки у гурт, їх ведеш, як сліпий по сюжету невпинної долі, та, впираючись лобом у міцно закладений мур, ти про себе волаєш: вперед, я не хочу поволі, я не згоден іти, хочу бігти, летіти, як птах. Хай несеться життя у нагально бурхливому ритмі, але знаю, не те, все це зовсім не те і не так. Я не згоден життям та повільним його алгоритмом, бо народження віршу у серце вбиває кілок, як дотягнутий хрест зітре вщент до мозолів долоні. Посміхнувся із музи, і ти від мистецтва ділок.
але потім від посмішки вмить стануть сивими скроні. Нагодуй свою музу десятком безсонних ночей, запали їй лампаду із частки згорілої волі. Тільки лише тоді ти, промовивши сотні речей, зможеш стати поетом, і то буде все мимоволі. Номінація «Бій серця», друге місце, Василь Шекера, місто Шепетівка Хмельницької області. Напиши мені листа. Напиши мені листа. Напиши, як ти мене чекаєш, любиш, не смс-ку, ні, листа в конверті, котрого зможу біля серця я носити, котрого перечитувам, перечитуватиму я сотні раз, а вмить безвиході дістану я той лист з кишені і попри шалений танець смерті звідусіль видихнути зможу, вдихнути зможу пахощі, що досі линуть з клаптика пом'ятого паперу того, хоча довкола темінь, холод, тримаючи того листа, здається, відчуваю теплий дотик ніжних рук твоїх. Всупереч усім обставинам, що кажуть, це кінець, твій лист додати зможе сил мені, в тій м'ясорубці встояти і повернутися живим, бо знатиму, що ти мене чекаєш. Напиши мені листа. Номінація «Бій серця», третє місце, Михайло Філоненко, село Рясне Харківської області. Ляльки і дзеркало. У замку перевернутім житимуть ляльки життям, обличчя порцелянові, мовчазні маски снів. Вони танцюватимуть під дзенькіт розбитих мрій, у лабіринтах дзеркал, де губляться сни. Їх руки, наче тіні, простягнуться в порожнечу, щоб віднайти відповіді у вічності, де час обман. Та кожен крок лише відлуння, кожен погляд ілюзія. Їх світ – це гра без правил, де немає тут і там. Одна з них заплаче, та сльози не прийдуть. Бо сльози для живих, а вони лише тіні тіл, вони ж лише тіні тіл. Вона спитає в небо, навіщо нам цей полон, навіщо біль і радість, якщо ми недосконалі? І замок буде падати, та не на землю, вгору, у бездонну порожнечу, де ні дня, ні пітьми, а ляльки приречені продовжать свій обряд, бо життя не вибір, а тільки питання долі. І, може, в цьому світі, де все навпаки, вони знайдуть відповіді, що нам не осягти, та замок буде вічним, і вічним буде полон, де ляльки лиш віддзеркалення нашої власної тіні. Що ж, дякуємо, що ви були з нами на цих читаннях. Приходьте ще, ваша бібліотека номер дев'ять для дітей.